Станом на утро припинено електропостачання міста в зв'язку з ушкодженням високовольтних ліній. Е, На цей час з'ясовуються міста ушкоджень. Е, Бригада приїхала, чекає на команду щодо виконання робіт. Е, Водопостачання в місті здійснюється з резервуару, здійснювалось, але в зв'язку з тим, що знов-таки відсутнє електропостачання, трохи є невеличкі проблеми з запуском водонасосної станції. Вода йде самоспливом з Д Ф С. На цей час, в принципі, і по старій частині міста вода є. Є певні питання по, по деяким районам. І на селищі Хімік багатоповерховій забудові десь до третього етажа є вода. Ну, зараз так, узгоджують можливість проведення цих робіт. Бригада чекає, і як буде узгодження, виїжджає на місце аварії. На нашій території два пориви. Що на тій території, поки інформації немає.